Жив собі хлопчик Максимко. У нього було ціле царство іграшок – машинки, кубики, плюшеві звірята і навіть робот, який умів співати пісеньку. Але от біда – Максимко не любив прибирати. Грався, грався, а потім усе кидав де попало. Машинки лежали під ліжком, ведмедик спав у куточку без лапи, а робот мовчав, бо загубилась його кнопка. Одного вечора, коли хлопчик заснув, іграшки ожили. «Скільки можна терпіти?» – зітхнув ведмедик. «У мене в вусі пил живе вже тиждень». «А я взагалі колесо загубив», – насупилась синя машинка. «Ми колись були улюбленими», – сумно пискнув зайчик, «а тепер нас навіть не помічають». І вирішили іграшки переїхати. Потихеньку зібралися і полізли в шафу шукати новий дім. Але дорогою їх побачив котик Барсик. Він дуже зрадів і почав катати машинку лапами, гризти м'ячик і тягти ведмедика під диван. «Ой-ой-ой!» – закричали іграшки. «Ми не для цього створені!» На шум прокинувся Максимко. Побачив безлад і свого ведмедика без вушка, машинку без колеса і зайчика з порваним бантиком. Йому стало дуже соромно. Він швиденько прибрав кімнату, приклеїв ведмедику вушко, полагодив машинку, зав'язав зайчикові новий бантик і шепнув: «Вибачте мене, друзі, я більше не буду вас ображати». І вранці сталося диво. Робот знову заспівав свою веселу пісеньку, а ведмедик тихенько посміхнувся. З того часу Максимко щоранку казав: «Іграшки – мої друзі, а друзів треба берегти». Малята, коли ми дбаємо про свої іграшки, вони довше живуть і приносять радість. А дбайливість – це перший крок до справжньої доброти.